Донеччина окопується. Ось такий рів тепер захищає кордон області від сусідів. Його викопали за вихідні на всьому периметрі Донеччини.
4 метра ширины, 2,5 метра глубины и вал еще сверху 2 метра.
Все це, аби заблокувати можливий рух техніки. За роботу губернатора Сергій Тарута заплатив із власної кишені. За риття траншей відповідала компанія його брата.
Ну, сейчас подойдем, снимем.
Здесь какой-то автобус тут проехал, уже давно уехал.
Чтобы обеспечить сохранность границы, чтобы она действительно была на замке.
Донецькі ж прикордонники, за словами Сергія Тарути, своїх позицій не полишають і на території інших областей не передислоковуються. А ще губернатор запевнив, трощі і безладу останніх днів у місті більше не буде. Донецькі силовики того не дозволять. На допомогу їм уже незабаром приїдуть кіровоградські і дніпропетровські. Я нагадаю, вихідними проросійські активісти штурмували будівлі СБУ, прокуратуру і обладміністрації. За фактом атаки Донецька прокуратура вже порушила кримінальне провадження. Всі, хто порушив закон, обіцяють покарати. І, власне, ми повертаємося до розмови з нашим гостем. Отже, пане Олександре, ми подивилися ряд сюжетів. Власне, хочеться згадати заяву Олега Тягнибока, який заявив, що Збройні сили України все-таки лишаться в Криму і нікуди звідти не підуть. Разом з тим, є вже інформація, що російські військові просто примусово виселяють з осель прикордонників. І питання, що буде з нашими військовими в Криму і чи можливо якесь розформатування армії?
Сьогодні міністр оборони нашої держави чітко дав відповідь на це питання. Воно полягає в слідуючому, що військовослужбовці з території своєї держави нікуди не підуть. Тобто ж військовослужбовці, які дислокуються в Криму, вони залишаться там. І з урахуванням специфіки виконання завдань, мабуть, ми будемо вносити певні корективи. Але військові частини залишаться безпосередньо на тих місцях, на яких вони знаходяться. До 21 числа у нас певний мораторій. За цей час буде напрацьовані певні домовленості, які дадуть в подальшому нашим військовим частинам спокійно виконувати завдання за призначенням.
А що з тими прикордонниками, які все-таки виселяють? Куди їм іти, що робити далі?
Справа в тому, що прикордонники, які виселяються, вони рішенням свого безпосереднього начальника в подальшому виконують службові завдання там, де визначає Державна прикордонна служба для них.
Що зараз відбувається у Генічеському районі? Ми знаємо, що там висадився російський десант. Що будете робити з ними далі?
Значить, ну, вже однозначно прийнято рішення, ми блокували цей десант. Їх рух в сторону материка однозначно заблокований, вони ні в якому разі не підуть в сторону Генічеська, але те, що вони знаходяться на тому місці, де вони знаходяться, вони знаходяться там тимчасово, тому що через певний час вони обов'язково покинуть цю територію, так як наші військові не дозволять їм знаходитись довго на цій території.
Ну, довго це скільки? Коли вони можуть покинути цю територію?
Для цього буде прийнято рішення старшого начальника.
Давайте ще повернемося до питання про Національну гвардію. Ми вже трішечки його так зачепили. Все-таки сьогодні наші журналісти намагалися дозвонитися до хоча б одного якогось призовного пункту, не змогли. Тому цікаво, який буде механізм мобілізації і, знову ж таки, кому буде надаватися перевага – добровольцям чи людям з військовим якимись навиками.
Ну, згідно прийнятого рішення, то розгорнути вербувальні пункти по запису добровольців для служби в Національній гвардії, плюс прийнято рішення на призив певної кількості військовослужбовців з запасу, які укомплектують частини і підрозділ Національної гвардії. І коли розпочнеться призив на строкову військову службу, то і в подальшому буде комплектуватися за рахунок певної кількості військовослужбовців строкової служби. Таким чином, війська Національної гвардії, основу яких практично створюють внутрішні війська нашої держави, вони будуть укомплектовані до визначеної кількості і приступлять до виконання завдань за призначенням.
Сьогодні МВС і СБУ закликали людей негайно здати нелегальну зброю. Чи є вже якась реакція на цей заклик? І я маю насамперед на увазі представників правого сектору, як вони будуть діяти? Ну і самооборони також.
Я скажу так, що рішення про здачу зброї дуже своєчасне і треба конче швидше це питання вирішувати, тому що наявність неконтрольованої зброї в державі, вона, як правило, приводить до загибелі ні в чому не повинних громадян нашого суспільства. Тому реакція, мабуть, є, і реакція полягає в тому, що ті, хто мають певні протиріччя і незгодні, не вийшли сьогодні навіть до нашої Верховної Ради. От, тому будуть якісь певні вимоги їхні, але озброєні люди повинні бути в військових підрозділах. Це однозначно. Якщо людина озброєна і не має відношення до силової структури, а просто знаходить зброю по території держави, це вже, вибачте мене, людина, яка ставить себе поза законом цієї держави. Тому однозначно незаконну зброю треба здавати, і від неї треба позбавлятися.
Олександр Петрович, я вам дякую, що завітали до нас в студію. Я нагадаю про майбутнє української армії нам розказав представник міністра оборони генерал-майор Олександр Розмазнін.